Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монети України 10 копійок 2011 року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. На аверсі зображено по центру тризуб, зверху напис "Україна", по боках листя каштану з колоссям пшениці, знизу дата 2011. Реверс має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Звичайні рядові монети. Коштують вони на сьогоднішній день від 5-15 центів за одну монету. Є набагато цінніші екземпляри. Монетки, які попадають з різними браками, поворотами, та монети, які виготовлені в іншому металі. Якщо монетка попаде 2011 року магнітна або виготовлена з білого чи червоного металу, ціна на нього розпочинається від 200-300 доларів за одну монетку. Є також дорогі браки аверс-аверс та реверс-реверс і поворот на 180 градусів. Якщо аверс-аверс, з обох сторін будуть зображені тризуби, якщо реверс-реверс, напис по 10 копійок і поворот у 180 градусів, монетка в ідеалі буде виглядати ось так. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю. На сьогоднішній день монети України представляють велику цінність для колекціонерів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.